А трави ж скільки, ой-ой-ой. Треба вже обідати. Перше вересня сьогодні. Косимо сьогодні жалон. У нас спекотно капець, сорок три градуси сьогодні. В вересні, непогано так. Косимо наш жалон. <clears throat> Бачимо, трави тут дуже багато. Дає він, ну, двадцятку дає, не більше. Двадцятка, да, десь в середньому так по колу він дає. Що виходить по цьому року у нас? Ну, по-перше, трава. Трава у всіх, у всіх, буквально у кожного. Я не знаю, чого не спрацював, не спрацювали гербіциди, всі ці хімії, взагалі нічого не дало. По всьому району це така ситуація. Трава, трава, буквально на кожному полі трава. Що, ну, може спека, може, важко сказати. Не спрацювало по цьому року. Та, я не знаю, у, у всіх буквально нічого не спрацювало. От. Спека, спека, ще раз спека. Важко щось сказати про сонях. Ну, от це середня така ціна. Хто дивився, там я обзор робив перед тим, як сіяти. В принципі, умови були класні, коли ми сіяли. От. Земля класна, погодка була вже. Все, в принципі, складалося дуже класно. Класно складається, коли він тридцятку дає, хоча двадцять п'ять дає. Він, в принципі, і сонях сам непоганий. Ну, ну, от такий врожай от буде в цьому році. От. Це жалон, ще раз скажу. От. І пам'ятаємо, ми половину, ну трохи більше навіть, ніж половину, ми пересіяли. Хто там дивився попереднє відео, там є, ми персей сіяли. Ось він. Тобто фактично ми тоді дивилися, це одна ділянка.
От. Знов пересівали за трави, там, ну, подивитись, що ми пересівали. От на одній ділянці пересіяли. Ну, він зелений. Я сніму, давайте вже в наступному відео я сніму, все це засніму, там все гарно зроблю. Ну, а про жалон, оце таке. В принципі, якщо він двадцятку дає, можна було, може, не пересівати. Ну, глянемо. Ну і от, власне, я підійшов. Ну, от бачимо, да, це ще раз, одна ділянка, я ж кажу. Підійшов до цього шматка, де ми пересіяли. Це замість жалона у нас тепер персей. Що ми маємо? Що, він зелений, це все, що ми маємо. Так, на вигляд, ну ось. Що тут за насіння? Насіння таке цікаве у нього якесь. Ну, фактично він ще весь зелений. Ну, це край. Давайте трошки на край. Ну, це бугор, точніше. На бугру завжди тут таке непонятно щось. А взагалі все важче і важче. Щось посуха кожен рік. О, от бачимо, трошки пройшов, тут він ніби як і нічого. О, навіть насіння там є. Це добре, що є насіння там. О, да, ну на бугру він гірший, правда, да. Ну це завжди таке буває. От ми трошки скосили. Бачимо, да? Жалончик їде. От. Ну, це така ситуація. Ну, ніби так нічого, він стоїть. Знов таки, висновок буде, коли ми скосимо вже персей. Тоді будемо порівнювати, от там двадцятку дало, і що тут дасть. І от покаже, треба було пересівати чи ні. Оце і буде весь висновок. От. Правда, непогано стоїть. Глянем, глянем. Не стримався, думаю, покажу ще. Ви поняли, що там персей, тут жалон. Бачимо трави дофігіща просто. І от дивимося сусідню ділянку. Сусід мій. Ну, така сама ситуація. Я вибачаюсь, якщо голос у мене, просто алергія, ну, не дає нормально говорити. І чим більше сонця, тим більше оце все тече з мене. Коротше, нічого хорошого. От бачимо, мій сусід.
Абсолютно така сама ситуація. Бур'ян, бур'ян просто всюди. Якщо далі дивитися, то там також бур'ян. А так само працював хімією, все, так само робили всі абсолютно. І це не один конкретний якийсь шматок, знаєте, тут. А поля та розкидані, ну ви розумієте, кілометраж тут, ну, великий. Є взагалі інші ділянки, туди їхати півгодини. От. А трава всюди, я ж кажу, це, мабуть, весь район буквально до Мелітополя. Там я вже не знаю, що у хлопців. Тут вже дивіться їх. А тут це якийсь біч по цьому року. От що можна сказати про насіння? Хто сіяв за три тисячі, хто за п'ять купляв насіння, хто за тисячу. А трава у всіх. Когось більший врожай, когось менший. Може, хто що розумне напише, покаже. Буде цікаво глянути. Зате домінатор косить. Поміняли вчора ремінь. Привод молотарки. Фактично це головний такий привод. Купили ремінь, поміняли швиденько, досить швиденько. Катнули на Мелітополь, купили ремішок. І гризе потихеньку. Гризе німець. По цьому року він взагалі молодець у нас. От ще раз хочу сказати, хлопці, ставте на комбайн те, що написано в каталозі. Не ставте туди дон, якісь запчастини, я не знаю, з ниви. Всі кулібіни, всі розумні, але не робіть цього. Бо потім переробляти, вам же й прийдеться все це переробляти, воно поламається рано чи пізно. І вже ви туди нічого не всунете. Не оригінал, не те, що ви ставили. А трави ж скільки, ой-ой-ой.
Треба вже обідати. Позаду чисто у нас. В тому році гірше було. До речі, стосовно цього я зніму відео також. Покажу потім, що чище стало. Чистіше, що стало, все це покажу.